Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам показати свій перець, який я виростив у касеті. Я його пророщував і сіяв по дві насінини в одну ячейку. Тут у мене п'ятдесят ячейок, по два саджанці. Загалом на цій площі маю сто перців. І перед висаджуванням хотів вам показати, як я його, який він в мене виріс. Земля тут моя із компостної ями, ніяких добрив, ніяких стимуляторів я сюди не вносив. Він в мене виріс на балконі, трошки там проходив закалку. І сьогодні, я думаю, хай він постоє, подивлюся, як він буде себе почувати. І завтра, післязавтра планую його висадити і прикрити агроволокном, тому що вночі ще будуть похолодання. От, і щоб трохи його зберегти, то буду прикривати. Я так робив завжди, висаджував деякі саджанці і помідорів, і перцю раніше, щоб отримати, як можливо, раніше урожай. Ну, а якщо взяти по висоті, то від кореня до верхушки тут пів метра. Тут виріс гарний. Сама ніжка дуже крепка. От я думаю, що він дасть мені нормальний врожай. Ну, а хто не пробував, я рекомендую от, в невеликих кількостях вдома для себе, може комусь і для реалізації. Ось такі лотки, яких можна виростити вдома розсаду, от яку ви захочете. Насіння тут в основному моє. От. І я говорю, що е, такий спосіб дає можливість виростити достатньо своїх, своєї розсади для своєго, свого використання. Ну, ось сьогодні вже чотирнадцяте травня. Висадив, як і планував я, свої перці і помідори. Вже пройшло десь годин чотири. Перець стоїть дуже добре. Ну і щоб захистити від трохи прохолоди, поставив дуги і накрию агроволокном. Ось такі плани по висадці перця, по вирощуванню його. Ну, будемо надіятися на врожай.